Ой, як світло хорошо на вулиці. Везде все світиться, даже алейка освіщається. Все так чудово, так чудово. Трамваї ходять, всі шевеляться, хто куди. На вулиці темно, а на самом деле видно все. <laughs> Ой. А Саша при цьому на бензинові їздить. Тільки що впоров 300 гривнів на бензин. Куди я їздив? Просто на п'яті. А все дуже просто. Електрична машина є. Мог би все це закрити, всі свої поїздки в 20 гривнів. Але ж світла в мене немає. В Саші ліміти до сих пор. Хоча вуличне освіщення зараз, на минуточку, вже, кстати, аж до 12 пустили. А в мене в гаражі тьма. Председатель сказав, що в нас дуже великий перерозход електроенергії. Тому ліміт там трошки додали, але графік ніхто не відміняв, тому будьте добрі. До п'ятниці сидіть без світла. От. В кооперативі тут теж світ горить везде, всі зашевелилися, везде цивілізація появилася, люди добрі. А Саша сьогодні днем генератором спалив літрів 5 і на машині. Тут на 5 крутнувся на правому берегу, теж на 300 гривень упоров. Тобто председатель мене сьогодні наказав на 1000 гривнів. Ну, почти на 1000 гривнів мене він наказав. За які можна було б, ну, їх можна було б зберегти. <laughs> Але ні. Спасибо председателю. Зато він збагатився. Чим хуже нам, обичним людям, тим лучше йому. Я відціля бачу, що біля мого гаража немає світа. Ось бачите, отут є світ. Отут є стабільно. Це люди, які платять по 6,50, заносять в карман, там все нормально. А в мене над гаражом світло не горить. Це означає, що в мене немає електроенергії. Ми не заносимо йому. Поэтому, когда созреем, тогда будет и у нас свет. У мене обично на вулиці горить світло тут, но воно зараз не горить. Да, Жуля? Реалії такі, що, бачите, везде хорошо, все попустило, зашевелилося. А ми сидимо, ми далі без світла. Вон у мене там лампочка, ну, у нас світла немає. Я не знаю, як так можна бути.
Я не знаю, люди добрі. Обидно. Обидно, що везде цивілізація є, а у мене її тут немає. Ну, ми будемо добиватися, щоб і на нашій вулиці був праздник. Рано чи пізно так і буде. І винні будуть покарані. Бо це бред. Просто веду, показую в інтернеті дійсно те, що происходит сейчас. Для понимания. Щоб ви бачили. Я радий, що в мене є канал YouTube, що-небудь, які вгодно площадки, щоб люди бачили, що є недобрі люди, які готові заради грошей наказати всіх остальних, продатися. Це продажне. Та ну, гамно воно, йолки-палки, а не людина. Обидно, обидно, що нічого не можеш вдіяти при цьому. Схеми работають тіньові. Фух, не буду тянуть вас на негативні. Просто що я приїхав і розумію, що день сьогодні не заробіток був. Ну, конкретно. А день був убиток. Я не знаю, що я тут робив. Я більше спалив, чим заробив. Плюс по своїх ділах мотався. А я привик їздити на електричній машині. І зараз я розумію, що я на бензин впоров 300 гривень, я виїжджав. Я, ну, реально бачу, що я почти їх виїздив. І де ж я їздив? Да. От так, от так. Всім хорошого вечора, а головне мирного. Надіємося на лучше. Але воно лучше не буде, поки ми самі його не зробимо лучше. Тільки від нас усе зависе. Тільки ми можемо змінити ситуацію. Тому Саша обратно буде виїжджати завтра по своїх питаннях, ніколи мені визивати поліцію чи кого там, слідчу оперативну групу. Як тільки я освободюсь, буду цим питанням займатися, тому що він нас просто доконає. Ну просто доконав. Скот такий. І це не людина. Це хуже, я не знаю. Це хуже. Всім на связі, всім пока, з вами був Олександр, як завжди.
В кого є можливість, підтримуйте мене. Хоча б лайком і коментарем. Ну, а реквізити я оставлю нижче, на всякий случай. Между прочим. Всім пока, добрі люди. Всім пока. Справедливість обов'язково восторжествує. 100%.